Її вводять дитині.
На третю-п'яту добу життя, як я знаю, іде наступна вакцина проти туберкульозу, так?
Так, це застосовується вакцина БЦЖ. Насправді БЦЖ є абревіатурою, яка означає бацила Кальмета Герена. Це за авторами. Насправді в нашому язиці відбулася невелика казуїстика, оскільки так то К і Г, але БЦЖ, Кальмета Герена. Тому ось так. Ця вакцина створена для того, щоб захистити населення від туберкульозу. І, власне, чому це важливо, оскільки сьогодні є епідемія туберкульозу. І найбільш кількість випадків захворюваності на туберкульоз, за даними Центру громадського здоров'я на 2016 рік, Київська та Одеська області також входять до лідерів по захворюваності. Це якщо говорити про Україну.
Тенденція далі буде ще підвищуватись, чи зараз це контрольований процес і можна якось пустити на нівець?
Ну, в принципі,